Єсть! Ось це він!
Ой-ой-ой.
Ой-ой-ой-ой-ой! Давай, маленький, давай, потихеньку. Давай, давай, потихеньку. Потихеньку, давай, давай. Нарешті я дождався. Це риба моєї мечти. Не сойди. Не сойди. Я тебе прошу, давай, карасик. І другий, дивись, клює. Йоперний. Подожди, по одному. Ай, хороший. Давай, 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 давай. Знов те дерево там ззаді, да?
Не, нормально, прошел.
Давай, давай.
Поїхав.
Оце він. Тихо, тихо, тихо. Давай, тихонько йди сюди. Подматуй руками. Та ти що, який ти?
Все, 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 все.
О. Ось він, друзі.
Ух ти, оце да.
Да, це він. Давно я їх не витягував. Я зазвичай їх витягую, коли я коропа важу. Опа. Так, ще й батарейка нормальна. Ну що, який? Тихо, тихо, тихо. Який вес?
Кіло.
Кіло? Так, а я думаю 880. Ну, если він сейчас уйде.
Кіло 100.
868.
Ну ти глаз алмаз.
Так, слухай. Фух. Ось він. Ну, друзі, добрий вечір. Ой, як б'є, ой, як б'є. Добрий вечір, друзі. Дивись, і зайшов знову. Ну давай, тільки не зійди. Не можу підняти. От вам і... Ой, хороший, диви. Хороший карась. Казав, поїду я на карася, от я й поїхав. А ви думали, де я пропав? Ну я його тут подгодовував. Ой, щось хороше тяну з кущом прям. Отак зараз. По-простому. Хоч би я не впав. От вам і... Не можу підняти більше кормушечка. Підбіжу. Опа. Ось він, друзяки, мій карась. Ось він, красавчик. Ой, хороший який. А є, але не крупний. Но це теж карась. Ну, чого не крупний? Ну, дивись, хороший. Ёлки-палки. Хороший. От такий карасик. Карась? Карась. Добрий ранок, друзі. Фух. Знаходжусь в заплавні Дніпра. Ловимо карасика. У нас сьогодні от така краса. Спів пташок.
Просто класна атмосфера. От. Сьогодні будемо ловити карасика. Приїхали ми вчора з вечора, вечірком стали. От. Правда, не одразу. Декілька годин прийшлось чекати, щоб стати на місце, тому що по берегу всі місця тут повністю зайняті в цих місцях, де ми є. От. Вечірком, щоб рибка ловилася, я змайстрував собі отакий стілажик. Тут у мене три поддона походив по берегу, позбирав, повиставляв. Там доски, всяке таке. От. Пару раз кинув удочкою, витягнув на удочку одного карасика непоганого. От. Ну а вечором, щоб не сидіти уже тут потомки, а сиділи, ох, як рибка грається. От. Щоб з вечора було зручно, то сиділи з товаришем з берега на фідерки, закидували недалечко. От. І на світлячки. Та що ж ти робиш? Ух, як б'є риба. Це я підгодувався, то напевно тут зараз буде просто кишитиме хижаком. От, закинули по два фідера. Постояли, я впіймав ще два карасика на фідер. От, ну і треба було відпочити, тому що сьогодні знову їхати далеченько. От, фух. Ніч була дуже холодна. Поїхали так спонтанно. Взагалі не спальників, не теплої одежі, задуб, капець, ну холодно було. От. Ну а зараз зранку, як хотів, по плану. От. Підзагодувався. І отак під краєм кущиків стоять мої поплавочки. От. І відповідно зараз я буду от в цій локації от ловити карасика. Ну і побачимо, як він буде відзиватися. Я вже підгодувався, у мене там прикорма є трохи. Таке жмень 4 я вже кинув. От. Ну, по наживкам там у мене біленький, червоний, там всякі, короче, смаколики. Ну і відповідно і я. <laughs> Тому, друзі, рибалим і дивимося, що сьогодні вийде. А сьогодні наша ціль впіймати пару хороших пів кіло плюс карасів. Хочеться, ух, давно я не тримав його на удочку, цього карасика такого гарного, хочеться потримати. Відповідно, вам передати цю атмосферу. Тому погнали дивитися кіно. Так, 6-метровочка запрацювала. Десь там мій поплавочок аж далеко за очеретом. Там у мене пуф.
І хробачок. Танцюй, танцюй, викладай, давай, давай, давай. Оп, есть. Есть, друзі, есть. Хороший есть. О, пішов в сторону зразу. Хороший. О, тут, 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 тут. Тут, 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 тут. Що робить? Ух ти, кігончик. Іди сюди, іди сюди. Чорний. Ого, та це не карась. Ви що? Це... Ой, яка це краснопірка. Бачили такі розміри краснопірки? Сейчас будем замерять бутылкой литровой з-під Кока-Колы. Ну така от вона. Ну, бойка. Прям на гліцер вискакувала. Ух, яка хороша. І взяла прям в шахту. Прям в шахту взяла, надо чимось покидати якоюсь паличкою. Гарно, я вам скажу, була клювака. Ну, на відміну від карасика, плавочок різво пострибав, пострибав, і ви бачите, вона просто перестрибнула всі мої снасті і пішла стороною. Ну, така хороша червонопірка до нас прийшла. Ну, така спортивна гонча. Добре вона заковтнула мою наживочку, я її на силу відцепив. Ну і, відповідно, обратно. Отак. Надінем пуф. Так і смачний хрубачок. Да. Сьогодні знімати, друзі, не дуже зручно тут. Виставляти якісь там штативи, все остальне. Тому насолоджуйтесь від першого лиця. О, есть. І ще в мене є пшикалка. О, часникова. Фу. Сейчас. Вся риба буде наша. Опа. О, і 6-метрова удочка из-за уха отправляется вот туда. Вот так. Опа. Есть. Видно. Все. Знову закид і знову очікування. Ось повів, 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 повів. Включаємо. Опа, есть. О, хороший, хороший, диви. Ух. Только не сойди. Давай сюда.
Тільки не сойди. Ой, хороший який. Ось що він, друзі. Ось що він іде. Давай, іди, іди, іди. Ну, це він. Оце той карась, за яким я їхав. Ой, блін, зверху де.
Осторожно, Вова.
Та ну тебе вісить. Пока. Ух. Слухай, це не карась. Це якийсь коняка. Та ти що? Ух ти, удочка зависла. Опа. Оце він. Ви бачите цього карасідла? Тихо, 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 ой як. Та подожди ти, дай я тебе відцеплю. Я ж тебе не можу відпустити з рук. Ти мене щас і мене з поддоном разом скинеш. Успокойся ти. І глибоко ж взяв як. Да. І удочка зацепилася. О. Сейчас будем все постепенно. Операция И. Палочка. Тихо, тихо. Палочка нам должна помогти. Витягнеш, кажуть, екстрактор. Витягнеш екстрактор. Нет, блін. Надо, щоб був під рукою. З такими, о, клюваками. Ну це комусь розказати, так не повірять. Ти понимаешь, удочка зависла. Смотри.
Ой, красавчик.
На удочку. Ой, блин, сейчас запалять нас.
Там килуха, наверное.
Тут. Ну, не знаю, удочка точно зависла.
Вова, покажи.
Та подожди. Сейчас надо ж удочку отпустить.
Вовив, певно, килу.
О, сейчас. Тихо, тихо, ось він, друзі. Чистий, шикарний карась.
Ой, красавчик.
Тур-тур-тур-тур-тур-ту-ту-ту-ту-ту.
Ну, килограмм.
Ти кудись в космос знімаєш.
Нормально, килограмм.
А все, він пойде. Оце за такою рибою. Тихо, тихо. За такою рибою ми і приїхали. О, хороший. Ну, такий вже можна і в садочок положити.
Все, Вова.
М?
На краску?
Да. І така насадка була, я еле, у мене з длинним цевьём крючок, я еле насадив тих два черв'яка, і опарик так еле-еле, блін, думаю, аби тільки воно не сповзло.
Ты понял, опарыша сбила, а кукуруза нахер не надо. Просто нахер не надо. Я ее сейчас прикормку даю.
Угу.
От така у мене наживочка, друзі. Тільки що принесла мені гарну клюваку. Два величезних хробака, отак вони розповзаються. Хробачок сам шукає нашу рибьоху, і він підходить і бере. Но саме інтересне я вам покажу. У мене висяча удочка. <laughs> Удочка у мене висяча, вона висить на дереві. От там десь зацепилася. Просто хотів, щоб його перенаживили. Ось, ось, ось. О, він. Він. Ух, ух.
Невеличкий
Хороший. Ні, це краснопірка. Ні, карась, карась, карась. Карась. Иди сюда. Карасики. Оба, сюда наглися. Пошла раздача, друзі, карася. Фух, ну це якийсь був спортивний гончий. Такий гончий кабан. Хороший. Да? Чистенький дніпровський карасик. Ух! Ой, падаю. Ух. Сюда. А. Хорошо. <clears throat> Хорошо, коли ти не встигаєш закидувати снасті, які лежать просто і ждуть своєї очереді. А все, опа-па-па-па-па-па-па-па. Давай, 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 давай. Поднимайся, хороший. Хороший карасик. Сюда йди. Ух. Хороший, довго ж я тебе ждав. Хороший. Опана. Хотіли карася? От вам карась. Ну цей да, цей поменше. Гарно взяв.
на черв'я
Да. Я сьогодні всю рибу ловлю тільки на черв'яка за париком. Не бач? То що надо.
Ебаный тривоги, блин.
Ой. Есть, друзяки. Стояв, стояв. І тут тако на. Ну що, друзі, от ми і пообідали, а значить, можна їхати додому. Ну, така рибалочка в нас простенька получилася. Карася надубасили, що дурний, короче. От. Карась ловився по старінці, черв'як опариш найкраще. От. Одного найкрупнішого 865 грам, от, линка взяв. Ну і такий ладошечного карасика немає, гарний карась. Така от сьогодні рибалка. Думаю, що сюди ще якось виїдемо.
Надо виїжджати, якби получається, але вже з родиною, з молодшим, з дружиною, з палаткою. Ну, побачимо. Там уже скоро запрет закінчиться. Нова лодочка прийшла, друзі. Все покажу, розкажу. Буде карасьово. Збираємося і погнали. Ну що, давайте, друзі, дивіться на мій улов. Ось такий от мій улов. Опа-на. Вот такий от мій улов. Есть карасик. Ну, цей, конечно, хороший линок. Ну, така от сьогодні у нас рибалочка. Так що, друзі, хто не підписався, підписуйтесь обов'язково, щоб нічого цікавого не пропустити. Погнали!